За радянських часів та часів незалежності агрофірма «Зоря» була відома не лише на території України, але й далеко за її межами. З відходом у вічність її незмінного очільника Володимира Антоновича Плютинського справи на підприємстві кардинально змінилися. Боротьба за землю, майно та владу і вплив кардинально відбилися на долі підприємства та людей. Отож, хто нині господарює на території Зорянської сільської ради і що з цього мають люди? Про це і не тільки піде мова у сьогоднішній програмі «Перехрестя правди». Зоря, що в Рівненському районі, та Володимир Антонович Плютинський є невід'ємними, тож не згадати його означало б обійти увагою майже епоху. Бо саме він, прийшовши на ці землі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, всі свої сили, вміння та життя вклав у їх процвітання. Через двадцять років «Зоря» стала потужним рентабельним господарством, показовим для всіх республік колишнього Союзу. Ця земля завдяки людям та двічі герою соцпраці Володимиру Плютинському прославилася високими врожаями кукурудзи та зернових культур, тваринництвом та родючими садами. Згодом тут почали працювати консервні та склозаводи, м'ясокомбінат, теплиці та багато інших структурних підрозділів. Невпізнанно змінилася інфраструктура колись непомітного села, що нині нагадує затишне містечко. Завдяки активній розбудові селище Зоря чисельно зросло в рази.
Я в господарстві вже працюю майже сорок років. <clears throat> Після закінчення інституту прийшов і працював весь час з Володимиром Антоновичем. Колись у нас було, я прийшов, було три тисячі шістсот працівників.
Я лічно його возив десять років, а взагалі-то все життя ми по-сусідськи жили, двісті метрів хата від хати, то я з ним все життя, вважайте, щоб так пов'язане. Він багато зробив для людей. Ну, подивіться наше село, це ж, понімаєте, мені приходилося з ним об'їздити сім республік, всі великі хазяйства ми бачили де що. По сравненню, що я бачу, що у нас, у нас дуже багато зроблено. Подивіться, скільки, це ж, це ж, понімаєте, вже невелике місто.
Нічого вічного немає. Завершилася і епоха Володимира Плютинського. І, як часто буває, із відходом господаря виник своєрідний колапс, бо з'ясувалося, що гідного послідовника та продовжувача його справи, його рівня немає. Далася взнаки економічна та політична ситуація в державі. Втім, бажаючих накласти руку на майно потужного господарства не бракувало. З'явилися нащадки та численні кредитори. Не обійшлося без протистояння та рейдерських захватів. От тільки місцевих жителів такий перерозподіл не влаштовує.
Агрофірма Плютінського – це колись <laughs> флагман Радянського Союзу колгоспний був. Зараз там практично все розвалено. Особливо приложив руку до розвалу остатків тієї величі. Це почалося воно при Володимиру, в останніх роках Володимира Антоновича Плютінського, але основне приложив слідуючий керівник Самійло Ігор Михайлович, при якому навіть пройоми для дверей, які були обшиті металом, уголком, зрізалися, стіни падали, а метал вивозився. Він дорізав все, що міг.
П'ять років назад то землі не оброблялись, фактично були запущені в багатьох випадках, починаючи від сіл Зорі, Грабова і закінчуючи навколишніми селами, які входять в нашу громаду, а це одинадцять населених пунктів.
На збори за участю громади, місцевої влади та представників інвестора нас запросили жителі селища Зоря. Мовляв, запитань та проблем багато, а вирішувати їх нікому. У районному будинку культури градус розмови підвищений, от тільки відповідати за те, що сталося у попередні майже сім років, схоже, нікому.
Чому основна ціль, чому ми зібралися тут? Є два різних питання. Перше, я так їх розбив на такі дві групи. Виконання договірних умов по оренді земельних паїв. І друге, славнозвісне, давно вже протягнуте питання майнових, майнових паїв, які ще заложені були у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, де вам були видані пайові книжки.
У свій час Чумак пообіцяв золоті гори. Отам в залі ми сиділи, і він обіцяв золоті гори, що здайте землю в оренду, здайте землю в оренду, будемо господарювати, будемо розширятися. Це його слова зі сцени у залі там. Люди повірили, бо він зорянський, що він щось зробить, а він, по суті, це була подставна фігура, яка, яка заключала договори і передали зараз агрохолдингу.
Ми проти були, сільська рада, я як заступник сільської ради була проти такого захвату, як відбувся захват. Ну це робили певна група людей. Ви знаєте, хто до вас ходив і робив. Агрохолдинг «Зоря» орендує землю, і він не робив ніяких захватів. І так само Лабазюк також не замішаний у цих захватах.
Півтора року тому на зорянські землі прийшов новий інвестор – хмельницька група компанії «Вітагро», яка створила на базі Рівненського району агрохолдинг «Зоря». Саме на нього частина місцевих жителів покладає надії на відродження господарства, інша звинувачує в існуючих проблемах. І хоча на самих зборах керівників компанії не було, вони погодилися відповісти на конфліктні запитання і показати результати свого нетривалого перебування на Рівненщині.
Чому ми завітали на Зоринські землі, можна віднести, зокрема, саме занедбання одного з найпотужніших на теренах України та колишнього Радянського Союзу господарства. Земля не оброблялася належним чином. Працівники місяцями не отримували заробітної плати, а майно підприємства розкрадалося та чи іншими шляхами взагалі вибувало з підприємства. Тому наше рішення було прийти з рукою допомоги саме для, до громади села Зоря.
Відповідно до постанови Господарського суду від двадцять четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року ПРАТ «Агрофірма «Зоря» імені Плютинського визнано банкрутом і відкрито ліквідаційну процедуру. Як повідомив на наш запит арбітражний керуючий Дмитро Ткачук, з дві тисячі десятого року приватне акціонерне товариство мало значні борги перед іншими юридичними особами, і їх обсяги щорічно зростали. Саме тому у дві тисячі чотирнадцятому році один із кредиторів подав позов щодо визнання агрофірми «Зоря» імені Плютинського банкрутом. Сам Дмитро Ткачук прокоментувати ситуацію на камеру відмовився. У інформаційній довідці з єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено процедуру банкрутства, дізнаємося, що станом на чотирнадцяте червня дві тисячі шістнадцятого року ПРАТ «Зоря» імені Плютинського має майже сімдесят п'ять мільйонів боргів кредиторам. Колишні учасники процесу стверджують, що ця цифра була значно більшою.
Прийнято до розгляду судом заяв кредиторів було на сто вісімдесят дев'ять з половиною мільйонів. Півтора року суд ішов, і один із кредиторів був і я, представник К С П агрофірми «Зоря» з сумою майнових паїв на п'ять мільйонів десь шістсот тисяч. Через півтора року суд таки в кінці кінців мене викинув, не визнав, але не тільки мене одного.
Як його вирішити? Спілкуючись з генеральним директором Петром Петровичем, то він говорить про те, що сьогодні ну, треба, щоб мати офіційні документи, щоб бачити ці майнові паї.
Так як в нас, наприклад, по К С П «Світанку», Голишів, є вони на руках людей, майнові сертифікати, це є документ, з яким можна працювати і можна щось вирішувати в майбутньому. По агрофірмі «Зоря» чи по К С П «Зоря» сьогодні ці документи відсутні.
На зборах питання про розрахунок за майнові паї присутні адресують юристу агрохолдингу «Зоря». Водночас пайовики стверджують, майнові борги виникли задовго до приходу нового інвестора.
Ці претензії почалися ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли колгосп, славнозвісний на весь Радянський Союз, потім на Україну, агрофірма «Зоря» було розпайовано між пайовиками. Ми на, зібрали всі сертифікати акцій, і на, а це була сума десь близько, ну не то, що близько, два мільйони з трошки. Значить, і звернулися, щоб на це нам дали майно, ну нам треба чимось обробляти ці землі. Коли ми пішли в Державний фонд цінних паперів, а вони сказали, а це все фальш. Заварив цю кашу ще Володимир Антонович.
Агрохолдинг не обіцяв, а Чумак обіцяв, що буде вирішуватися майнове питання, не тільки земельне. Майнове він пообіцяв людям, як в свій час Володимир Антонович обдурив пайовиків, створивши фіктивну, видавши фіктивні документи на майно, зараз яке, виходить, нікуди не, не підеш з ним, так потім Чумак зробив, обдуривши вас усіх, забравши землю, передавши агрохолдингу, і кінців немає.
ТОВ «Агрохолдинг «Зоря» до цих боргів не має ніякого відношення, тому що ми не є правонаступниками ПРАТу, ми не є правонаступниками Плютинського фірми і другий десяток. Ми окрема юридична організація, які зайшли, ми створили фірму тут, а так. Е, сьогодні є борги, ну, наскільки я розумію, арбітражний є керуючий тут, він і розбереться з цим, тому що якщо продається майно, тому що воно в заставі в свій час поставили, чому до таке потужне господарство за шість років довели до банкрутства? Тому що повна безгосподарність. На мою думку, кошти розкрадались і нераціонально використовувалися. І як результат, оця безгосподарність довела до того, що на сьогоднішній день маємо.
У людей своя логіка і свої аргументи, а також свої претензії до роботи агрохолдингу.
На якій підставі користуєтеся адмінбудівлею? Е, в садку ви зараз, е, це взагалі частна собственность садку. Як, як туди ви зайшли взагалі?
По е, використанню майно є договори оренди, підписані е, керівниками обох фірм. Зі сторони ПРАТ «Агрофірма Зоря» це відповідно арбітражний керуючий, зі сторони е, ТОВ «Агрохолдинг Зоря» це директор. Згідно до якого використання майна ПРАТ «Агрофірма Зоря» імені Плютинського є платним. І дані кошти е, Перераховуються на розрахунковий рахунок ПРАТ «Агрофірма Зоря».
Втім, одностайності з питань розпаювання майна серед громади Зорі немає. Скажімо, Володимир Якута, який працює в агрохолдингу завідувачем елеватора, переконаний, що важливіше зберегти і дати підприємству друге життя.
Що таке роздати пай? От є сушка, вона розпайована. То давайте я сьогодні заберу оцей монітор, комп'ютер, бо собі, бо то мій, бо то мій не пай. А сушка буде працювати чи ні? Не буде працювати. І так само все остальне. Я вам скажу, що в, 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 в цьому розпаюванні, особливо майна, майновому розпорядженні, значить, наробили стільки, що все порозвалювали. Оце від вікна до вікна. Оце мій пай, дядько розібрав, коло хати кучу кирпича наложив і все. І все. От нам вдалося тут, в господарстві, це все зберегти.
Зрозуміти людей, які десятки років працювали в агрофірмі «Зоря» і наразі залишилися ні з чим, можна. От тільки вихід, вочевидь, мали б шукати спільно і без зайвих звинувачень. Окрім майнових питань, невдоволені люди і розрахунком за оренду земельних паїв. Однак і тут думки різні. Претензії у тих, хто працював із попередниками, а хто з селян здав землю в агрохолдинг, співпрацею задоволені.
Хотіла заключити договір землі. Чи ви будете знову відбрехуватись, так як Надія Миколаївна? Ви мені сказали, чого ви заключили договір з ПРАТ, коли він в стані ліквідації.
Він не в стані ліквідації, він в стані банкрутства.
Ви не... А в чому? То чому ви не заключений договір з ПРАТ агрофірми «Зоря»? І з людьми по дев'ятнадцятий рік, по сімнадцятий заключений. Чому ви не платите?
На якій правовій підставі ми зможемо по пратівських договорах виплатити орендну плату?
Я розумію, агрохолдинг «Зоря», він теж не має юридичних підстав е, виплачувати, якщо договір не заключений, за що ж виплачувати? Але землю то вони обробляють.
У мене два паї є, ми здали в оренду, і ми задоволені тим, що наші землі сьогодні не пустують, бо якби був той ну, колишній голова, то вже, мабуть, бур'ян поріс би, але на сьогоднішній день у нас інвестори прийшли, дуже серйозні люди, і наші землі сьогодні цвітуть, врожаї пахнуть, з людьми розраховуються вчасно. Є бажання, в кого яке, і грошима, і сахаром, і пшеницею. Можна вибирати будь-який вибір, хто який хоче, то такий вибирає, і затримки немає ні за чим.
Початок дуже хороший. Я не працюю вже, я на пенсії, але те, що я побачив зараз, значить, враження дуже хороше. І з Оплатою цих паїв і з обробкою. У нас зараз ніде клаптика землі нема, щоб були не зорано. Їх мощна техніка. Вони вже попривозили свою, у нас в основному ця якась іностранна та, та техніка, такі, як танки ходять по полі. І люди є всякі, всім ніколи не в- не вгодиш.
На території Зорянської сільської ради лише двісті гектарів землі знаходиться в одноосібному користуванні. На решту, а це чотири тисячі двісті гектарів розпайованих земель, укладено договори оренди. Основних орендарів два – фермерське господарство «П'ятигірське» та агрохолдинг «Зоря».
На дві тисячі п'ятнадцятий рік це було тисяча чотириста договорів з агрохолдингом фірмою «Зоря». Крім того, на території Зорянської сільської ради є фермерське господарство «П'ятигірське». То вже в дві тисячі шістнадцятому році кількість таких договорів становила дві тисячі сімсот. Тобто це показує те, що укладають договори оренди з громадянами. Водночас з фермерським господарством дещо зменшилась кількість договорів оренди. Згідно закону про оренду землі, будь-які відносини регламентуються виключно цим законом, а також договором, підписаний між власником землі і орендарем.
В Рівненській області виробляє майже біля семи тисяч гектарів землі. Плюс ми ще біля трьохсот гектарів землі виробляємо на Волинській області. В основному сіємо зернові культури, це озима пшениця, озимий ріпак, ярий ячмінь, соя, соняшник і кукурудза. Є ще десь гектарів двісті-двісті п'ятдесят ми підводимо під кормові культури, так як у нас на господарстві є ще ферма. Ми дотримуємося технології виробництва, так, щоб і затрати були чим менше затрати, ну і взяти який врожай, щоб був максимально взяти врожаю.
Слід зазначити, що середня зарплата по агрохолдингу у межах п'яти тисяч гривень, а окремі працівники, що контактують із шкідливими для здоров'я речовинами, отримують значно більше.
п'ятнадцять тисяч до двадцяти тисяч. Працював на похожих оприскувачах і освоюю так помалу. Другий рік тут, у Вітагро. Добре, звісно, робота є. Багато працюють людей. Задоволені.
Про борги по виплатах за оренду землі, а це майже сім тисяч гектарів, не може бути мови, переконують керівники «Вітагро», адже частково розрахувалися із пайовиками вже навіть за цей рік.
Агрохолдинг «Зоря» сьогодні Обробляє всі землі, які я попередньо зазначив, згідно чинних договорів, які підписані саме безпосередньо з пайовиками Зоринської сільської ради, де вони є всі пройшли належну, оформ-, належно оформлені і зареєстровані в державних установах. За п'ятнадцятий рік, дві тисячі п'ятнадцятий рік, ми виплачували зерном пшениці, чистим, вивіяним, усушеним, цукор або готівка на бажання самих пайовиків. Виплачено було орендну плату в стовідсотковому об'єму. У дві тисячі шістнадцятому році орендну плату ми збільшили до п'яти відсотків, де буде також видаватися грошова орендна плата, вже зараз проводиться або в грошовому виразі, або зерном відразу після збору урожаю.
Прозвучали на зборах претензії і щодо заборгованості до Пенсійного фонду України.
Пенсійний фонд не заплачений з грудня дванадцятого року. Це люди місяць дванадцятого, цілий тринадцятий і півроку чотирнадцятого року до пенсії втрачають. Ті, хто пішов на пенсію, ті, хто піде, вони півтора року, рік і сім місяців випадає з їхньої діяльності. Чому ви не сплатили до сьогоднішнього дня пенсійний фонд?
Якщо визнано банкротом, то має відкрити арбітражний виконавець і суддя, має відкрити рахунок, і ці всі кошти, що продала агрохолдинг «Зоря», все майно продала, підождіть, ви, запаси наші, що виростили, тому що ще сіла Плютинського фірма. Зерно, яблука, молочна товарна ферма, худоба вся, кошти поступали, могли заплатити і в пенсійний фонд, тому що я сам особисто два роки втратив пенсії. пенсії.
Борги перед пенсійним фондом насправді є. Вони сягають двох мільйонів гривень, підтверджують у Рівненському об'єднаному управлінні пенсійного фонду. А зарахування стажу та перерахунок пенсії працівникам агрофірми зможуть зробити тільки після погашення цієї заборгованості.
Управління пенсійного фонду як в районі, так і Рівненське об'єднане управління повністю вичерпало, скажімо, свій вплив. Ми заявили дані кредиторські вимоги, вони визнані судом. На сьогоднішній день не погашена заборгованість з грудня дві тисячі дванадцятого року. Тобто з грудня дві тисячі дванадцятого року, всі, не буду казати за всіх працівників, але більшість працівників боржника банкрута не отримали свій страховий стаж.
Вимоги пенсійного фонду, як і фондів соцстрахування, віднесено до другої черги задоволення вимог кредиторів. Арбітражний керуючий повідомив, що це може статися після реалізації частини майна боржника. За інформацією Дмитра Ткачука, майна у боржника достатньо, аби погасити вимоги першої та другої черг.
Після того, як внески будуть сплачені, якщо в В Державному реєстрі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування буде наявна інформація про сплату внесків по кожній особі окремо, щомісячно цей платіж буде проведений, то для даних людей буде проведено перерахунок, вони отримують право як на призначення пенсії з урахування стажу, так і на перерахунок наявних пенсій з урахуванням того ж стажу, який, ну, на сьогоднішній день, на жаль, боржник банкрут не, не проплатив.
На яких умовах група компаній «Вітагро» експлуатує будівельну та сільськогосподарську техніку, обурилися присутні на зборах.
У нас був колгоспі ще давно був такий кран, дуже потужний він був. У нас один на всю область. І виходить, він з перших днів, як ми сюди прийшли, він поїхав в невідомому напрямку. І ми його більше не побачили. Той кран, якщо його на сьогодні оцінити, то він, я не знаю, де він подівся, ви мені скажіть. Ця техніка. Я вже не говорю за якусь там мелку там якусь там.
Директор Степан Бігуляк демонструє, скільки за короткий час зроблено на орендованих землях. Показує збережений елеватор, відремонтований цех для зберігання зерна, реконструйовану залізничну колію, яка збільшить об'єми відвантаження продукції, відновлену та осучаснену білівську тваринницьку ферму, новітню техніку на полях, автопарк і підтверджує.
Да, дійсно, кран загнаний в Хмельницький і він ремонтується, там вже на сьогоднішній день більше півмільйона вкладено коштів. Але в нас, якщо є робота в групі компанії «Вітагро», допустим, треба мені сюди техніки, я не встигаю щось зробити, перекидається техніка сюди. У нас на сьогоднішній день група компаній нам дала сюди три Джон Діра, про це не говорить, да? Нам дали сівалки, нам дали джондіровського цей е, оприскувач самохідний, нам, нам дали М Т З вісімдесят два Білорус двадцять один двадцять один, цей, про це щось
Ця техніка, вона оце все, воно орендується чи це вже перебуває у вашій власності?
орендується.
Невдоволена частина людей звинувачує агрохолдинг у невиконанні соціальних зобов'язань. Ті ж, у свою чергу, запевняють, що надають громаді всесторонню підтримку. Навесні група компаній «Вітагро» заключила соціальну угоду із Зорянською сільською радою, що включає у себе одинадцять населених пунктів. Тепер у кожен без винятку надходить суттєва допомога. Про те, що, за словами, конкретні справи, підтвердили і керівники соціальних закладів, і жителі селища.
Ми зверталися в різні інстанції, зокрема «Вітагро» нам допомогло в цьому році таким чином, що поміняли вхідні вікна, вхідні двері, поміняли вікна. Ну, відчувається допомога також приємно, що не відвертаються. На перше вересня приїжджали представники, де робили подаруночки першокласникам. Я особисто задоволений, тому що відчуваєш зворотній процес, відгукуються на прохання, поважають, приймають і проблеми дослуховуються.
Після смерті геніального Талановитого керівника Володимира Антоновича Плютинського було боляче спостерігати, як наше село руйнується, занепадає, як наше господарство розкрадається. І ось з приходом професійної команди агрохолдингу «Зоря» наше господарство нарешті почало поступово відроджуватися, з'являються нові робочі місця, гарні зарплати.
Соціальна угода в минулому році була триста тридцять тисяч, але в цьому році зросла майже близько півмільйона. І вже не пройшло ще півроку, і вже і виплатили майже чотириста тисяч, оплатили на ці проекти, які я вам раніше говорив.
У дві тисячі п'ятнадцятому році нами було підписано договір про соціальну угоду, де шістдесят гривень з кожного гектара група компанії «Вітагро» надавала на розвиток села. В дві тисячі шістнадцятому році ми дещо збільшили надання соціальної допомоги. Ми підписали соціальну угоду з керівництвом сільської ради, де ми надаємо сто гривень з кожного гектара на соціальний, на, по соціальній угоді. І хочу запевнити, що це не просто суха цифра сто гривень за гектар, тому що я впевнений більше, що коли виникнуть питання і сто гривень е, вже піде вище своєї межі. Ми розуміємо проблеми села, шкіл, дитячих садочків, церковних громад, тому максимально ми будемо допомагати Зорянській громаді.
Ось такі суперечливі думки. Присутні на зборах вважають, що саме новий господар агрохолдинг має зрозуміти людей і піти їм назустріч. Тож було прийнято рішення зустрітися із генеральним директором компанії групи «Вітагро» і обговорити можливість хоча б часткової виплати вартості майнових паїв.
То нам хотілося, щоб ще ці збори сьогодні в кінці проголосували за те, щоб провести зустріч з Лабзенюком. Якщо ми нічого не домовились, у нас можуть інші методи бути. Ті, що я ще з самого початку говорив, тільки мене вибрали головою, я казав, це питання можна було вирішити і багато разів уже. п'ятсот чоловік під контору з ломиками і вилками. І тут було б Ес Бе У, міліція, поліція, прокуратура, керівники району і області, і ці питання були вивчилися. Но декому це не подобалося, що так не можна.
Я особисто розумію біль людей. Я розумію, що на сьогоднішній день є ця проблема. Але ця проблема має вирішуватись компромісом, взаєморозумінням двох сторін. Це не має бути, що ми будемо збирати збори, ми будемо ловити і душити вас за шию, бо ви нам должны. Сьогодні група компаній нікому нічого не должна. Ми справно платимо податки, ми справно платимо заробітну плату, і до нас претензії, ми розраховуємося по паях, До нас претензій вони не можуть виставляти ніякі. І вони це розуміють.
Хто і яким чином повинен відповідати за борги попередників? Однозначної відповіді немає, бо в різних випадках до вирішення цих питань підходять по-різному. Однак найчастіше саме люди залишаються ні з чим. Водночас дивно, чому за стільки років ні влада, ні громада не ставили ультиматумів і не знайшли компромісного рішення. І чи правильно знищити те, що напрацьовано такими зусиллями? На жаль, реформування аграрного сектора вкотре підтвердило, що ці процеси в Україні не контрольовані. Чи порозуміються представники громади та новий господар на зорянських землях, наразі стверджувати важко. Хоча компроміс шукати доведеться, адже обидві сторони зацікавлені у розвитку аграрного краю, відновленні виробничих приміщень та створенні нових робочих місць. Дивною у даній ситуації виглядає інертність та відсторонення від конфлікту як обласної, так і районної влади. Хоча саме органи місцевого самоврядування мали бути зацікавленою стороною як у вирішенні проблем громади, так і створенні привабливих умов для інвесторів. До зустрічі на перехресті.